Доброго дня. Оскільки я здебільшого займаюся навчанням, ну, крім деяких ще інших функцій, то я і розповім про корпоративне навчання, наскільки воно цікаве для ефективного впровадження автоматизованих систем. Звісно, з одного боку ви кажете, ну, знов до школи, та що ми тут чогось не знаємо, да ми з цими програмами да однією лівою чи не перший раз автоматизуємось. Але ви розумієте, якщо не дуже відомий інструмент, з яким ми працюємо, то очікувати підвищеної ефективності від його використання, мабуть, не варто. Оскільки корпоративна інформаційна система, ми кажемо про корпоративну систему, включає зазвичай технічні засоби, програмне забезпечення, то зрозуміло, інструмент має бути. Але ці компоненти зазвичай вирішуються фінансово. Є гроші, купили, зробили, побудували, і все добре. А далі ще третя компонента – відповідний персонал. Саме відповідний персонал. Але ж ми маємо тих людей, з якими працюємо, звідки ми візьмемо відповідний персонал. І ось кваліфікація персоналу щодо використання корпоративної інформаційної системи є одним з ключових параметрів успішності впровадження такої системи, тому що саме ці люди будуть вводити інформацію, яку ми потім захочемо використати для приймання управлінських рішень. А якість цієї інформації, звісно, буде визначатися рівнем компетенції, рівнем кваліфікації цих людей. І корпоративне навчання, перш за все, звісно, це інструмент підвищення кваліфікації співробітників, але і, в принципі, стратегічна необхідність, оскільки, як я сказала, якість інформації від них залежить, але і ще найчастіше проблеми з впровадженням виникають саме через брак компетенції персоналу. Скільки бувало проблемних проєктів саме тому, що люди, не знаючи, як працює інструмент, не бажаючи розбиратись в цьому, просто казали: зроби мені так, як було раніше. А навіщо тоді новий інструмент, щоб робити так, як було раніше? Не зрозуміло, але люди не хочуть розбиратися. Тому корпоративне навчання саме може зняти ці проблеми. Коли учасники впровадження між собою не можуть домовитись, це як, знаєте, каменюка, яка тягне проєкт на дно. І корпоративне навчання, яке збирає цих різних людей, різних співробітників, так би мовити, в одному залі під однією кришею, під одним дахом, і фактично є засобом налагодження відношень між ними. У нас такий собі немалий досвід навчання. Я вам можу сказати, що деякі співробітники саме на цих курсах тільки починають між собою розмовляти, починають розповідати про власні проблеми, про претензії до сміжників, да? А ті кажуть, так в чому справа? Так ви б сказали, ми б все зробили, ми вам подали інформацію. Чому ви про це не розповідали раніше? Тому ми початок такого діалогу неодноразово бачили саме на таких курсах. Я вам можу це досить, так сказати, відповідно сказати. Але різні етапи впровадження системи потребують різних форм корпоративного навчання. Навіть іноді це важко назвати навчанням. Тому що, наприклад, на старті проєкту ми ще не навчаємо, ми розповідаємо, як працює система, які є в неї можливості, які функціональності є. І дуже корисно, коли на цьому етапі присутні не стільки керівники, а іноді, знаєте, буває така помилка, коли збирають керівників підрозділів, і вони приходять і послухати, як воно там буде у новій системі. Ні. Краще в таку команду збирати ініціативних, активних співробітників, амбіційних, молодих, неважливо за возрастом, да, за цим, ні. Важливо, щоб вони хотіли кудись двигатись, хоч щоб їм було цікава нова система, щоб їм було цікаво, як воно буде далі, тому що вже набридло, це айтішники бувають, вже набридла та стара система, хочеться щось нового, дайте мені новий інструмент. І саме важливо на таких заходах оцінити різницю між тим, що система може, і тим, що нам потрібно. Оцінити критичність цього. Можливо, ми десь щось переробимо, якісь процеси, можливо, десь дійсно доведеться змінити систему. Але головне зафіксувати і розуміти різницю між тим, що є бабочками, фіранками, знаєте, прикрасами, але або, наприклад, коли це дійсно критично, без цього ми не поїдемо. Це перше. Але супутня на такому процесі, на такому заході формується робоча команда впровадження, такий собі паровоз проєкту. Я маю на увазі зі сторони підприємства, яке намагається впровадити проєкт, ну, впровадити якусь нову інформаційну систему. Неважливо, це ви самі будете робити, чи з якимось підрядником, чи неважливо, у будь-якому разі у вас має бути ініціативна команда. І це не зовсім керівники підрозділів, тому що у керівників підрозділів зазвичай дуже багато власних завдань, власних функцій, власних обов'язків. Ото і ви ще проект, знаєте, нав'язати, так можете чітко розуміти, що їм ніколи буде цим займатися. І на такому первинному знайомстві важливе обов'язкове занурення, обов'язковий відрив від поточної діяльності. Я, звісно, не кажу, що їх вивести десь у ліс, да, щоб не було зв'язку, але ну, якось відгородити, відсторонити. І це не можна робити 1-2 години. Ви розумієте, для поглиблення у процес потрібно ну, хоча б 4-5 годин, щоб люди почали працювати мозгами в цьому напрямку. Найцікавіший момент ми спостерігали на одному підприємстві, хоча там було це такий захід організований на території самого підприємства, але крім того, що це був окремий зал, на двері висіла табличка «Не заходити, не турбувати». Ніхто не вискакував в коридор з телефонним дзвінком, ніхто нічого не робив. Всі слухали, всі обговорювали між собою. І просто йшов на наших очах процес вироботки управлінських рішень. Коли була перерва, звісно, вони вискакували, як ото вжалені, писали термінові листи, термінові дзвінки, щось комусь підписували, ставили печатку, але коли вони були в залі, вони працювали і видно було, як іде цей процес поглиблення в нове рішення, в новий інструмент. Найгіршим некоректно казати, давайте скажемо, найцікавіший захід був ініціація, коли зібрали людей, які не розуміли, на що вони сюди прийшли. Сам захід був у приміщенні столової, їдальні, і десь там на фоні гриміли сковородки, каструлі і лунали запахи пюрешки і котлет. А люди були без комп'ютерів. Тобто вони мали просто слухати і дивитись, що на екрані. Ну, ми якось це пережили, але я не впевнена, <laughs> що такий захід був ефективний для цього підприємства. Тому тут дуже важлива обстановка і налаштування людей, щоб вони розуміли, на що вони прийшли сюди. Тому погодження потреб підприємства і цілей проєкту з темами курсу є оптимальним. Звісно, є курси огляд ERP, звісно, це буде дешевше, ніж запропонувати, там, пригласити до себе, да, якогось лектора. Звісно, це може бути трохи дорожче, ви розумієте, індивідуальний підхід. Але, скажімо так, обговорити, які теми вас цікавлять, а які не цікавлять, ну, наприклад, на даному етапі в нас не буде автоматизації комірчастого складу.
Все, про це не розповідаємо. На даному етапі в нас не буде роздробу, в нас взагалі немає роздробу. Все, цю тему просто поставили крест і не витрачаємо на неї час. Але надання послуг, наприклад, для нас є основним процесом, давайте більше звернемо увагу. Тобто ви маєте самі щось замовити, що вас саме цікавить. Найчастіше такий стартовий навчання не дуже, знайомство, давайте називемо. Таке знайомство проводиться в суто лекційній формі. Тут не потрібно клацати по кнопочках, щоб зрозуміти. Тут потрібно концептуально зрозуміти і, як тебе кажуть, натягнути власний бізнес-процеси, власне, що у вас відбувається, на систему, зрозуміти, наскільки вони відповідають один одному. Тут можуть бути маленькі практичні завдання, можуть бути, ну, суто, щоб не занудьгували люди, тому що, знаєте, працювати мозгами дуже іноді важко. Нам люди приїжджають, кажуть, ми думали, тут на навчанні ми відпочинемо, та фіг ли вам, ми йдемо ще з навчання додому і обговорюємо, обговорюємо, а вночі це все крутиться, крутиться в голові, все розмовляєш. Це дійсно важка робота, тому іноді буває практичне навчання. Але навіть якщо немає практичних маленьких завдань, дуже важливо, щоб все ж таки у людей був доступ до комп'ютера. Дуже бажано, щоб був ноутбук, тому що в нас, окрім аудіалів, візуалів, є кінестетики, яким потрібно, знаєте, поклацати, помацати, ближче роздивитися, а не прийти і сказати, ой, я окуляри забула, я нічого не бачу. Хай дивиться в ноутбук, який перед нею стоїть. Дуже корисна присутність представників підрядника, я маю на увазі той, хто вам допомагає впроваджувати, для фіксації проблемних зон. Одного разу в мене була, ну це був досить важкий курс, коли не було представника аналітика від підрядника, я проводила оглядовий курс саме для таких найбільш ЛПРів підприємства, і одночасно щось ми розбирали, якісь схеми, які їм важливі, писали, писали. 3 дні я проводила. Потім я кілька годин це все переповідала аналітику проєкту. Він просто дивився на мене от такими очами, казав, я би це за три тижні збирав би цю інформацію. А я кажу, розумієш, вони усі були разом в одному приміщенні. Мені не потрібно було спочатку з тим поговорити, потім з тим, потім з тим, потім поєднати це в єдиний процес. Вони були поряд і одразу один одного коригували, підправляли, редагували, щось таке коментували. Так? Що для цього етапу важливо? Дуже важлива кваліфікація, досвід ведучого, дуже важлива, оскільки потрібно захопити слухачів, розкачати групу, не дати нудьгувати, стимулювати високу інтенсивність мислення. Іноді, знаєте, люди сидять, сидять, склавши ручки, а ти їм кажеш, а от знаєте, на деяких підприємствах отака проблема бува, а на деяких підприємствах отаке потрібно. І вони, ага, а нам теж таке потрібно. І тоді, звісно, починають вже трохи люди працювати. Але дуже важливо, щоб люди розуміли, навіщо вони сюди прийшли. Коли прийшли просто скласти ручки, ну покажіть, як воно все буде працювати. Ні, це не буде працювати. Або навпаки, я таке бачила, ой, та ну що ви тут нам показуєте, в нас все буде інакше. Що буде інакше? Рідненькі мої, хто з нуля зараз пише систему? Якісь дві зайві інші кнопочки з'являться, це називається «все буде інакше». І це потрібно тоді, знаєте, пробивати, але навіщо? Краще люди прийдуть готові для сприймання інформації. Результатом такого етапу має бути розуміння, як працює система. І щоб не було потім вислівів, ми думали, що буде інакше, що буде все як в нашій старої, в нас все буде по-іншому. Розуміння точок розриву, якої функціональності критично не вистачає, без чого ми не можемо почати роботи. Чи потрібно змінювати деякі процеси підприємства? Ну, наприклад, якщо це човен, він не буде літати. Да? Якщо ви хочете човен, який літає, то, в принципі, потрібно купувати інший якийсь агрегат, а не цей. Які зони автоматизації потребують додаткового поглиблення вивчення? І головне, сподіваюсь, розуміння учасників команди між собою. Наступний етап – впровадження навчання за фаховими напрямками. Тут вже будуть формуватись якісь цільові групи, фінансисти, бухгалтери, виробничники, продажники тощо. І на такому от окремо збирається ця групка, неважливо, дві людини чи 10, да, групка збирається, і з ними більш детально, не поверхнево, а більш детально вже проговорюється саме їхня підсистема. Тобто одна тема, вузька функціональність. Ну, на такому, звісно, можна брати якісь курси чи УЦ, чи ЦСН, чи типові, чи знов-таки залучати. Ось тут практика нужна для того, щоб люди, які послухали і не дуже зрозуміли, як воно буде працювати, знаєте, щось я так не дуже розумію, щось я так от якось сумніваюся. А ось попробуй, зроби і подивись, зроби і подивись. Тобто тут вже буде більш суттєва така практика, не то, що там одна прибуткова, дві видаткові, да? Щось таке про їхню тему, щось таке. Тут дуже корисна, самостійна, практична, ніякі тести, практичне завдання наприкінці курсу. Це так стимулює, ви навіть не можете собі уявити, як це стимулює, коли ти на першому занятті кажеш, а наприкінці у вас буде самостійна робота і результати, ми всі перевіримо, і Доповімо вашому керівництву. О, це так стимулює, що ви просто не можете собі уявити. А вони потім, ой, ну давайте, давайте вже зробимо ту самостійну і потім спокійно будемо навчатися. Скільки можна. От. Тому тут, звісно, дуже корисно і знов-таки бували <laughs> в нас різні ситуації саме на тому. Одного разу, коли ми вже пройшли весь курс, там було і розрахунок собівартості, і виробництва, і те, і те, і десь на останньому занятті той, який відповідає за організацію навчання від підприємства, каже, а все, що ви зробите на практиці, ми ці бази віддамо викладачу, він перевірить і напише, що ви зробили. Боже, ви бачили, що з цими людьми творилося. Вони ж на практиці виходили робити. Практика, ой, я там на робочому місці зроблю. Бігли і робили поточні діла. Так вони як вжалені почали і друг другу допомагати один одному. І просто отакі розпарені, а що сьогодні базу віддавати чи що? Прислала всі бази, дійсно, зробили, що могли. Так що було цікаво. І от саме на таких процесах відбувається детальний розгляд функціональності процесу або функції для провідних фахівців, які глибоко в темі. Тут моделюються основні бізнес-процеси, налаштовуються на конструктив, переглядаються облікові схеми. Викладач має бути знайомий з предметною областю, обов'язково, не тільки з кнопочками, алгоритмами, а з предметною областю, розмовляти однією мовою. Ну і результатом може сценарій впровадження використання програми, хоча б в голові у фахівців, економія часу і зусиль команди, тому що ви їх зібрали разом, поговорили, а не потім, зокрема, з кожному по 2, 3, 4, 5 годин розмовляєш. І навіть прийняття деяких проєктних рішень. І останній етап – це навчання на етапі впровадження. Або до початку, або перший місяць роботи, це вже оператори здебільшого, які будуть безпосередньо вносити інформацію в систему. Їм потрібні формування навички роботи з об'єктами, методики, послідовність документів, тобто максимальне зближення з реальними їх функціями. Від цього і залежить якість інформації в КІС. Групове навчання має переваги перед індивідуальним, ну, зрозуміло, які економія часу, зусиль та грошей. І отут головне практика. Не потрібно їм розповідати про налаштування, це не їх взагалі справа. Тут потрібно гарячі клавіші, важливі нюанси, зверніть увагу на вкладці додатково такий-то прапорець поставити обов'язково. Інструменти контролю дій. От ти зробив накладну, як перевірити, що ти зробив це правильно? Принципи роботи з керованими формами, повідомлення лише тільки найнеобхідніших знань та відомостей. І, звісно, Самостійна робота обов'язкова. Тут навчаються групи за напрямами функцій. От тут у нас ТМЦшники, от тут у нас ті, хто займаються грошами. За базою може бути розділи курсів ЦСН. Дуже корисно асистенти, тому що один викладач, він не встигне оббігти всім і допомогти їм, як щось вводити, коли людина стопорнула на якоїсь кнопці. Це може бути асистент зі сторони підрядника, а може бути ваші співробітники, коли вони допомагають, вони самі краще розбираються в цьому насправді. Тому фактично це ви формуєте майбутній хотлайн. Тут особлива увага слабким користувачам, хоча я вам скажу, іноді не допомагає. Тоді просто замінюють цього користувача. Таке ми теж бачили. Об'ясняли, об'ясняли, говорили, допомагали, писали інструкцію, йому писав інструкцію сам, не допомагає, не працює. Замінили людину, дали йому дівчинку в помощниці, яка все буде робити в комп'ютері, а він розповідати, що потрібно має бути. Таке ми теж бачили. Наприкінці можна розіграти рольовий міні-процес. Так, ти створила рахунок на оплату, ти створила там накладну за цим рахунком, ти, значить, подивилася, чи є залишки, ти, так, знаєте, такий погратися трохи. Результатом у вас усування страху перед програмою, зменшення навантаження на групу впровадження і виявлення найбільш проблемних користувачів. Це теж важливо. Ну і останній шанс – індивідуальна консультація. Насправді це не завжди має сенс для нас слабких користувачів. Іноді це просто для унікальних фахівців. Якщо ця людина, тільки ця людина розраховує собівартість виробничу. Ну, нащо їй сидіти зі всією групою і натискати кнопочки на накладні? Потрібно сісти поряд і закрити собівартість. Один місяць, другий місяць, на третій вже вона сама справиться. Це теж працює саме так. Дякую вас за увагу і успіхів у впровадженні.